Кажуть, що музика лікує, а жива музика, вона має щонайменше втричі більший, ну і, звичайно ж, кращий вплив на кожного з нас. 21 травня 2016 року – День вуличної музики. Всі ми пам'ятаємо, як це свято проходило минулого року в наших рідних Чернівцях. Найрізноманітніша музика на будь-який смак, найрізноманітніші сольні виконавці та групи. Це справді було круто. Цього ж року, завдяки зусиллям організаторів, це свято буде ще масштабнішим. Ну, уявіть собі, ти гуляєш нашим містом, дивишся, слухаєш і насолоджуєшся. Від кожної нотки у тебе просто мурашки по шкірі. Це буде неймовірне. Ті спогади ще надовго залишаться у кожного з нас тут і тут. Тож 21 травня, день вуличної музики, не пропусти і будь здоровим!